Ось таке дитятко нам підкинули під двір. У нас уже троє котів, і собака на вході була. І добре, що їй хватило розуму не трогати кошеня. Отакі безвідповідальні люди кидають таких кошенят по дворам, розкидують. Вже скільки їх приносили нам. Таке хороше, добре, комунікабельне, пухнасте. Видно, що воно було доглянуте, що воно було домашнє і воно комунікабельне з нашими котиками, зразу воно подружилось. Вони трішки насторожені були, але так добре, воно ще, мабуть, сьогодні і з мамою було. Воно думає, що то мама, може, лізло під котиків наших. Ну, яке тігрік. Воно пухнасте, дикий окрас, животик он який, як тігрік настоящий, мраморний животик, а лапки які гарні, ну, он які гарні, і таке грайливе, розумне, зразу поїло і зразу ж пішло лоток обслідувати. Ще не ходило на лоток, але воно вже знає, ми вже з ним це діло обміркували, але воно зразу пішло його обслідувати саме. Яке хальося. І воно ще грається. Це буде топтизя. Топтизя така буде в нас. Ну, вже, може його заберуть, може кому треба. Ну, у нас вже є одна людина, яка хоче забрати. Надіємося, що воно буде, прийдеться по серцю. Їм вони іменно такого хотять, у них кішечка була така. Ну, схоже, що хлопчик, хлопчик. Отаке в нас, он який тігрик. Дикий окрас. Гарний, буде пухнастий-пухнастий, длинношерстний. Отаке. Отак. Всім привіт! Кому потрібен я, пишіть і дзвоніть, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь, отакі ми хороші. Ось хороші які ми. Лапуськи здорові, такі гарні, гарні лапуськи. Ой, яке халюсі. Красавчик. Чистесеньке. Схоже, що й блох немає.